Заклад Донецький обласний соціальний центр матері та дитини щиро вас вітає з Покровою Пресвятої Богородиці, з Днем захисників і захисниць України. Ці два свята нерозривно пов'язані між собою, адже Божа Матір завжди була покровителькою воїнів. З вірою та надією до неї молитовно зверталися борці за суверенність української держави, покладаючись на її материнське заступничество та непереможну опіку. І сьогодні ми звертаємось за допомогою до високої покровительки українства, просячи про мир, добро і суспільну злагоду на батьківській землі, про гідне і щасливе майбутнє рідного народу. У цей святковий день сердечно бажаємо вам щастя, здоров'я, добра, а головне – миру на нашій рідній землі. Нехай нам у всьому допомагає покровительство Пресвятої Богородиці. Слава нашій Україні! Слава нашим захисникам і захисницям!